Важкі бої не вщухають на Луганщині. Однією з найгарячіших ділянок фронту залишається Серебрянське лісництво під Кремінною. Ось вже другий місяць, як росіяни намагаються витіснити зі стратегічної смуги наші підрозділи і знову вийти до Лиману. Для досягнення своєї мети ворог не шкодує ні людей, ні снарядів. Більше у репортажі Станіслава Кухарчука.
Боєць шістдесят сьомої бригади «Дуки» з позивним «Бобер» намагається втримати кермо на ямах та вирвах Серебрянського лісу. Цю розбиту піщану дорогу хлопці між собою називають дорогою життя. Вона чи не єдина веде у тил.
Якщо мені скаже хтось на цивілці їдемо в ліс, то я його пошлю дуже далеко і на три.
Росіяни про неї теж знають і постійно прострілюють. Величезний сосновий ліс вже перетворився на суцільне згарище. Ворог у небі переважає, тому на кожен рух на наших позиціях реагує артилерією. Гул канонади в лісі не змовкає ні на хвилину.
Ну, ліс гуде сьогодні, так. Да. Гради, оце все, пуски гради, куди впаде, теж орієнт, тако. Вже відносно орієнтуюся, а цього не знаю, куди летить. Воно.
Навіть у цьому пеклі боєць із позивним «Єврей» абсолютно спокійний. Його бронежилет прикрашений оберегом, портретом найближчих людей, за яких він і воює.
Це дочка, це жінка моя. Це жінка зробила подарунок і, відповідно, ношу з собою, не забувати, бо бувають такі часи, що відволікаєшся. Відповідно, зробила мені такий дуже подарунок і дивишся, аж посміхатися хочеться.
На наших захисників ворог не шкодує ні снарядів, ні людей. З неба Серебрянський ліс вже виглядає немов поверхня місяця. І на цій поверхні повалені дерева впереміжку з тілами.
А отут вони, коротше, жмурів от понакидали просто наверх, щоб зробити собі хоч якесь перекриття. Ми просто звідси позбирали, їх понакидали, отак лежать.
Для офіцера шістдесят сьомої бригади Івана війна з росіянами стала вже буденною справою, яку він хоче чим швидше закінчити. Минулого літа він втратив ногу під Бахмутом. Хоч і на протезі, але боєць повернувся до рідного підрозділу якраз в час активізації штурмів. Першими ввірену йому ділянку оборони атакували регулярні частини російської армії.
Була перед цим, Та такі були. Да, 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 псковські це. Там були поцікавіші пацани, звісно. Ті там воювали, да, вони по своїх двохсотих, трьохсотих приходили, забирали. Причому навіть до нас в тил, вони заривалися між позиціями, ми їх там жмурили. Виходили з боєм групи перекриття, та все.
Зараз хлопцям із ворожою піхотою трохи легше. На штурми російські генерали вже женуть непідготовлених в'язнів, але вони теж небезпечний ворог.
Два штука.
Да.
І треба їх зараз убити.
Аби дістати противника у повній темряві, до бою готується розрахунок шістдесятиміліметрового міномету. Аби навестись на ціль, хлопцям потрібно менше хвилини.
Наведено, очікую.
Постріл.
Постріл!
Дальше, двадцять дальше. І один постріл. Постріл.
Постріл!
У те, що напруга у Серебрянському лісництві найближчим часом спаде, офіцер із позивним «Вій» не вірить. Після осінньої кампанії росіяни накопичують сили і по всій лінії фронту обов'язково знову підуть у наступ.
На жаль, на жаль, як би не звучало, нормальною буденністю кожен чоловік, кожен українець повинен вміти захищати свою країну, так як нас чисельно менше, на жаль, на жаль, менше мобілізаційні ресурси. Відповідно, кожен повинен бути готовий в будь-який час.
Зараз лінію оборони тримають ті, хто став першими на захист країни. І їм хоч трохи, але треба перепочити. З вірою в перемогу і зе ес у Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Більський. Подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.